Та їх зелені покровителі. Почнемо наш міні-серіал з розповіді про харківських колаборантів, справжніх патріотів та захисників країни, родин, що колись належали до плеяди місцевої еліти, мали вагомий вплив у внутрішніх процесах міста, а тепер є звичайними любителями руського миру та агресії, що потайки працюють на РФ, поповнюючи і державну скарбницю. І поки екс-еліта, теперішні колаборанти, втікають із рідного міста в пошуках більш вдалих місць для реалізації своїх схем, пан Абрамович захоплює вакантні містечка. Адже не є секретом, що останній наразі не лише розкрадає кошти, виділені на відновлення регіону, а ставить власних пішок на керуючі посади. Ще він контролює абсолютно всі готівкові процеси місцевих КП, в тому числі Ритуал ХМР, Харківводоканал, ХТМ та інших. А ще вдало допомагає йому в цьому друга половинка та вірний друг Візьмікін, який не лише складає компанію у відпочинку у сонячній Ніцці, але й відповідає за обнал та прикриває інтереси приятеля через ДСР Національної.